Економічна криза в Україні додала популярності секонд-хендам. Сьогодні це вже не гуманітарка по п'ять-десять гривень за річ. Торгівлею вживаним займаються цілі мережі магазинів, і чим дальше їх стає все більше. Більшість закарпатців останнім часом відчувають матеріальну скруту, тому почали одягатися в таких магазинах.
Деякі речі там бувають хороші і дешевше. Я пенсіонер, пенсія невелика. Відмінник народної освіти, вища категорія вчитель. Пенсію має всього-навсього тисячу двісті гривнів, а за тисячу двісті гривнів, ну, якщо спортивний костюм чи джинси там триста п'ятдесят — чотириста карбованців, то для мене це дорого.
Звичайно, є й противники секонд-хендів. У них на це свої причини.
Я не посещаю, потому что, ну, не пользуюсь этими вещами. Но я считаю, что они бэушные. А я в таком возрасте, что мне не надо бэушные.
Мені неприємно носити речі за іншими людьми. <laughs> Ну, не знаю, просто плюс до того всього, коли ти дивишся програми про те, як е, обробляють ці речі перед тим, як їх ставлять, і цей запах, воно відштовхує.
Є й такі, хто вважає недопустимим витрачати великі кошти на речі. Беушний одяг з-за кордону, як правило, якісніший, ніж з базару, та ще й набагато дешевший.
По-перше, якісні речі, якісніші речі. Мені, наприклад, подобається в секонд-хенді одягатися. І, ну, я б сказав, доступніше, доступніше за ті кошти, якість за бажана якість за ті кошти, які я можу заплатити. Це мені більш подобається.
В секонд-хенді я бачила, одягаються такі багаті люди, заможні, і тому не бачу нічого поганого. Там можна знайти навіть дуже хороші речі, ну, незважаючи на те, що це секонд-хенд.
Саме більше людей до нас приходять це в понеділок, коли в нас день завозу. Саме це є жінки, які беруть дитяче, себе одягають чоловіки.
За словами пана Роберта, секонд-хенди на Закарпатті користуються популярністю більше десяти років. Однак за останній час попит на вживаний одяг зріс ще більше. Він пояснює це саме економічною кризою.
Раніше в секонд-хендах продавали дуже погані речі. От, а тепер пішла мода на це, і речі почали продавати набагато ліпші. Тобто ліпші поставщики з ліпших країн, там, де економіка набагато ліпша. І клієнтів все більше і більше. Тобто, напевно, це із-за ситуації в країні теж.
Уже декілька разів влада планувала заборонити секонд-хенди, але кожен раз на захист вживаного ставало населення більшості міст України, що ще раз доводить, такі магазини людям необхідні.